Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде прибирання. Будемо прибирати у Аліни в кімнаті. Таке дуже-дуже серйозне прибирання. Таке сталося після того, як я повитягала все з ящичків з комода, з ящичків шухлядок, які у Аліни в столі знаходяться. Спочатку я витираю підвіконня, переставляю туди квіточки наші, потім все переставляю на всю косметику, прибираю зі столу і переставляю її на комод. Звільняю стіл від зайвих предметів, так як уже скоро почнеться у нас навчання в школі. Як ми будемо вчитись, ніхто не знає, чи онлайн, чи як. Все буде залежати від обставин, які у нас в країні будуть. Отак от, дуже було страшно прибирати, але, як говорять, руки боять, очі бояться, а руки це все роблять. І ми з Аліною за дво, за дві з половиною години справилися разом. Аліні не дуже хотілося йти, мені також не було настрою прибирати, але я давай от знімала це відео і сама себе мотивувала на це прибирання, і ми прибрали. Все тепер у нас чистенько, все розібрано, зайве ми все повикидали, все порозкладали по своїм місцям. До школи ми тепер готові.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon.
Зараз я розбираю коробку з олівцями, кольорові упакувала В одну коробочку ручки та олівці для креслення в другу коробочку. Подивилася, що в мене зараз дуже багато залишилося ще з того року олівців кольорові ми в цьому році не купували. Я сподіваюся, що в школу вже Аліні в третій клас не треба будуть олівці кольорові, треба будуть тільки для креслення. Все у мене залишилося ще з того року, тому багато накупляти не буду. Сподіваюся, що все це скоріше закінчиться і ми підемо навчатись до школи. Все, що треба, є по магазинам. Ціни зазвичай ростуть, але воно все є, тому не буду я дуже багато купувати наперед. Вся канцелярія у нас залишилась ще з минулого року і трішки я докупила. Ось так от я поприбирала на столі, чистенько, гарненько. Тепер прибираю все, що залишилося на столі, на підлозі, на дивані. Розберу, порозкладаємо все по своїх місцях. Повикидую все, що не потрібне. Аліна перебрала, одібрала старі зошити, які їй не потрібні вже. Ми на літо залишали старі зошити з другого класу, дивилися, що там у неї, як ми все літо з нею читали, писали, рахували. Це все ми робили по старих зошитах. Приклади, задачки, все це ми брали зі старих зошитів. Ми вже все поприбирали, все порозкладали по місцях. Аліна протирає зеркало, а я пилососом все збираю. Тоді я нічого не мила підлогу, підлогу. Я лише зібрала все пилососом, пропилососила і на цьому все. Іншим разом вже буду, вже просто сил у мене не хватило. Іншим разом буду мити підлогу. Аліна вже хоче все робити сама, але ну, так як вона ще, ще не зовсім вона це вміє сама робити, тому їй буду допомагати я, буду все таке контролювати, тому що практично все літо прибирала вона сама у себе в кімнаті. І бачите, до чого все дійшло. Треба все прибирати, викидати вовремя. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вас мотивувала. Всім миру, Добра. Пока-пока.